Ну і як завжди, карпатського здоров'я всім, друзі. Я ще хочу зараз зняти, там знімав про трактор, про оранку, але ще хочу одне коротеньке відео зняти. Мабуть, невелике, просто покажу, як в мене зараз по кролях ще моменти деякі. От. У нас були морози, зразу скажу. От, переключаюсь на камеру, на передню. Так, у нас були морози трошки той тиждень і був сніг. Вирішив я поставити оці от бункерні поїлки. Хтось мені там навіть написав, ставте бункерні, буде менше проблем. Я знаю, я їх маю. Я маю їх на всі кролятники, от, на всі кліточки. От, це набагато краще, тому що вода завжди чиста, завжди доливається. Тобто, якщо вони там на сонці зеленіють, я періодично їх раз в тиждень мию, але то літом, зараз ні. І, відповідно, свіжої водички набираю. Що по кролях? Ну, ці жуліки вже отакі здорові в мене. Вони вже так досить-досить підросли. От, зерно споживають, я до них не заглядаю, боже, то є чиста, як то кажуть, чистий спокій з тим всім, з тими годуваннями, з тим всім. От такий самець, він тут, ну, я раз в тиждень йому клітку мию, але він отак от все, ну, перепрошую за слово, обсикає. От, мітить територію, не знаю, він тут аж на потолку, коротше, достає. Ну, так що отаке. Тікай, малий, тікай. Тікай, тікай. Так. Значить, це по них ситуація. Далі пройдемося по тих трошки старших братах їхніх. От, всі на місці, всі на сіні, їдять скільки хочуть. До речі, сьогодні субота, буду їм чистити, бо то вже після тижня отака от ситуація. Ну, я не вважаю, що тут сильно брудно, сильно грязно і сильно тісно. Бо там мені взагалі писали, що тісно капець. Ну, але от вже такі добрячі попідростали, я думаю, ще <clears throat> місяць-два і можна буде першого вже, як то кажуть, гусятницю. От, добавлю сіно, бо вже от закінчується. Раз в 2 дні закидаю кошик сіна, і вони то все перетолочують. Щось з'їдають, щось під ноги та й таке. Ну, але нема на то рада. Є косарка, буду заготовляти сіно того року. І то більше, в разів 4, певно. А може і ще більше, ніж 4. Так, далі. Тут молода криличка. Вона втікла, вона у нас сховалася. Ось вона. Оце є якраз оця криличка з того виводку, що не від мого самця, від чужого самця, коротше. От я її лишив для того, щоб Потім мати в подальшому від неї потомство. От, то є, значить, з нею така ситуація, вона собі тут відпочиває, о, втікла в клітку. Також корм, все споживає, все чітко. Тут вона одна, трошки корму менше йде. Тут вона також стара моя, це сама перша моя, одна з перших. І вона собі зараз відпочиває. А подивимося. Ось так вона. Ну, не будемо її рухати. Вона молодець, вона взагалі таку крилицю треба пошукати, я її буду тримати до максимуму, скільки зможу. От. Отак вона мені витягнула оцей дротик була. Я його вже, ну, я його запхав назад, але тут треба буде поставити такий кембрик, такий самий, як той на тому першому, щоб вона не змогла витягнути. І вона отак чуть-чуть мені тут насипала зерна, але то буквально жменю зерна розсипала. Більше не розсипає. Я побачив, запізно вже, правда, але побачив. От, так що отаке. Водичка, все ніпельна, і сьогодні зранку я ще заглянув, все було порожньо, а зараз от така ситуація. Привела мені кролят. Так що не лізу до них, поки що відкрив, глянув, записав сьогоднішню дату. От це вона в мене родила раз, два, і це вже третій раз вона в мене родила. Тобто від неї є оці, це від чужого самця. Ці всі, це самичка від неї, від чужого самця. Ці кроленята від мого самця вже, від оцього мого. І зараз вже оце третій прихід також від мого самця. Я вже можу сказати, що, скажімо так, я з початківців переходжу в якісь вже, ну, в якісь вже більш досвідчені трохи кролеводи, тому що я вже <clears throat> маю два виводки від неї. От. Перший я не пускав, мені дали її вже кітну. Ну, тобто продали, я купив її кітну. А два других рази я її пускав до самця, і от є вже результати. Так що мене то трошки вже радує, я вже щось таке та й навчився. От, ну і відповідно якийсь приплід вже в мене є свій. Це дуже добре. Я дуже багато <clears throat> ну, потратив на то все грошей, сил, Знань, часу і так далі, щоб то все навчитися якось більш-менш. Ну і, слава Богу, вже є якась віддача. Так що, отаке ці годівниці спроєктував собі. От, клітки робив, нагадаю, з чого мав, з того і робив. Спеціально не були роблені, купляв тільки сітку, завіси, защіпки оті і все. Все решту, що тут є, і сітку сказав. Все решту, що є на клітці, то все я мав вдома або десь там чогось розрізав, старі рами і так далі, і так далі. Тобто хтось там скаже, що я там щось неправильно зробив. Робив я, з чого мав. От і все. З чого мав, з того і робив. Так що отаке от <clears throat> невелике коротке відео по кролях. От, мої ці, як їх, гнізда, маточники, верніше, працюють, все нормально. Я тут їх переробив. От. Ну, вже нас трошки потепліло, слава Богу. Так що, може, все буде і гаразд, вже може якраз і легше буде їх доглядати, криличці. От, сіна в них є, я завжди їм докидаю. От, тут є повно, тобто вони в мене без обмежень сіно мають. Ці також мають повний сінник. Треба буде тим першим малюкам докинути от, сіна і почистити сьогодні. Але ще маю зараз піти і до бджіл, бо далі погода і далі робота, часу не буде зранку. Тому зараз я ще приступлю до бджіл, загляну, що вони і як вони там. Мабуть, я так думаю, що деякі вже могли і потягнути язики, бо я ще їх не розширяв. От, так що отаке у нас по кролях. Є якісь зауваження, підкажіть. Ну, я розумію, що мої дії на рахунок от зараз молодих туди не пхатися. Криличка прекрасно справляється сама. Я вже переконався два рази в тому. Вона все, то все діло регулює. Так що пхатися не буду. Там сіно є, все є, пух є, нарвала, все чудово. Та й таке. Отака от ситуація наразі в мене по кролях. Всім наразі мирного неба і до наступних відео, друзі.